Ісус Христос показує, як людина потрапляє під вплив диявола.
Перше,
Вона нехтує Словом Божим і не живиться хлібом насущним, духовною інформацією, яка дає життя. Є різниця між тим, коли поруч із вами просто пронесуть їжу на підносі, і тим, коли ви її з'їсте. Ви можете бачити, як хтось їсть, відчувати запах, спостерігати, але це зовсім не те саме, що з'їсти самому. Так само і зі Словом Божим. Воно просто проходить фоном. Біблія лежить на полиці, або ж це ваше джерело життя та харчування. Що ми бачимо з моменту створення людства? Єва відмовляється харчуватися Словом Божим і починає приймати іншу інформацію від дьявола. Потім дьявол пропонує їй свою волю, і вона вибирає не волю Божу, а волю дьявола. А що він каже? Ви будете як боги. Навіщо вам боги? Все те саме він запропонував Ісусу Христу. І мета – це гордість на крилі храму, уявляєш? Весь акцент на тобі, всі дивляться. І саме від такого, якою інформацією ми харчуємось, так і залежить наше життя, благословення чи прокляття, воля Божа чи воля диявола. Підпишіться на канал Салтаненко, щоб кожен день живитися істиною з небес. Напишіть мені, і я з радістю буду спілкуватися з вами, переломлювати хліб насущний заповіддю Христа та молитися за вас. Бережи вас Бог.